Навіть під час війни хочеться краси, хочеться іноді десь відпочити, хочеться отримати якісь яскраві позитивні враження. Саме це можна знайти неподалік від Хотина, адже тут існує лавандове поле, його важко не впізнати. І у 2023 році неподалік від цього поля запрацювало підприємство з переробки лаванди. Про те, що саме робитимуть з цієї лаванди, як же її перероблюють, ми вам і розповімо. А ви поки що підпишіться на наш канал, поставте вподобайку цьому відео та слідкуйте за нами у соцмережах.
Мене звати Віктор, я власник цього поля, я і моя дружина. Ми називаємося «Лавандова мрія». Поле знаходиться в селі Білівці Хотинської територіальної громади, Чернівецька область. У 2020 році ми посадили поле. Я розумів особисто, що такі об'єми поля просто так на букетики не продаш, і тим не менше це великі об'єми достатньо. Ось тому я розумів, що треба переробки, і треба досить потужної переробки, тому що ми мріємо і плануємо масштабуватися. Ми знайшли саме дистилятор, ми його установили, збудували спеціально для нього будівлю, і наші друзі з Хорватії, це їхнє обладнання, вони виробники цього обладнання, установили нам це обладнання. Потужність нашого заводу 20 тонн на сутку. В слідуючий рік ми очікуємо, що кущі вирівняються, стануть більш-менш всі одинакові, і тоді ми можемо конкретніше сказати про цифри якісь. Цей рік у нас пробний, ми тільки вчимось, досліджуємо цю тему, дивимося, який вихід олії в даний момент. Ми зараз знаходимося в будівлі, в якій розміщений дистилятор. Ось це обладнання, ви бачите. Воно для переробки лаванди і не тільки. В ньому можна переробляти ще інші рослини, які мають в собі ефірні масла. Я думаю, що ми будемо розширювати спектр рослин, які можна переробляти. Ми стартанули з лаванди, плануємо ще чуть масштабувати її, і потім будемо бачити вже по ринку, який є попит на які рослини. Він складається з парогенератора, двох баків, в які ми загружаємо лаванду, і два баки, де охолоджуємо пару, яка потім виходить охолоджена вже в резервуари, де ми відділяємо олію та воду.
Ми закидуємо всю лаванду в ці баки, топчемо, щоб вона була спресована, і закладаємо по самий верх. Перед цим ми запускаємо наш парогенератор і піднімаємо за ці крюки і загружаємо в першу цистерну або в другу. В даному випадку вже загружені дві цистерні. Ми зараз очікуємо, деякі технічні тут нюанси є, і очікуємо, що пускаємо пару, і пара піднімається вверх, забираючи всі ефірні олії. Потім по цій трубі пара йде в холодильник, там в цій цистерні охолоджується ця пара. Звідси витікає в нас олія з водою. Вода внизу залишається і стікає, олія в цій колбі піднімається природним чином, і ми цим краном зливаємо нашу олійку. Вирощуємо еко, абсолютно нічим не оприскуємо. Вся очистка від бур'яну йде механізована. Тобто трактор йде міжрядку, очищає ті місця, де не взяв трактор, де залишилось трішки бур'яну, ми беремо, наймаємо людей, і вони далі сапками це все вичищають.